Але він проводив цю політику повністю такої сировинно-аграрної моделі економіки. І американці казали корейцям: ви нічого не маєте робити там. А навіщо вам виплавляти метал? У нас є металургійні заводи, ми вам, ми вам привеземо метал.
Ну, привеземо.
Навіщо вам будувати кораблі, судна, ми вам привеземо побудовані. Все обладнання привеземо, нічого вам не потрібно. Вам була така корейська американська економічна комісія, яка розробляла реформи для Південної Кореї. Чимось вона нагадувала мені, от нещодавно була така комісія, приїжджала американка, я забув її прізвище, з Чикаго вона, з, з, мільярдер, да, Пріцкер, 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 да, Пріцкер.
Як вона? Піцер, пі... Пріцкер, Пріцкер.
От щось схоже на таку, от, от Пріцкер, вона ж очолювала цю американо-українську комісію з відновлення. Ну, от щось схоже було створено в Південній Кореї. Тобто американців, бачите, одні й ті ж самі інструментарії. Тобто там була американо-корейська економічна комісія. Вони казали, ви маєте експортувати три білих. Три білих – це називається цукор, борошно і рис.
Геніально.
Да, і, як вони казали, корисні мінерали. Там вольфрам, нікель, тобто те, що можна було видобувати.
І у нас мінеральна угода вже є.
А Пріцкер, коли приїхав, вони спитали, а що ви, як ви бачите українську економіку? Причому цікаво, що журналіст, український журналіст українського економічного видання питає у американського представника, як ви бачите майбутнє української економіки. Тобто для мене взагалі це було повний, як би, сюр, тому що, ну як, це ми маємо сказати, якою ми бачимо модель української економіки, маємо самі собі сказати, а чому, чому Пріцкер має сказати, як вона бачить майбутнє української економіки?
Так ми маємо самі собі сказати якось.